Сьогодні з нами український священник, представник греко-католицької церкви Руслан Гец. Він проведе молитву за жертвами Голодомору.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведних, душі слуг Твої спасе у покій, і збережи їх у блаженнім житті Твоїм, у Тебе, людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі слуг Твоїх упокій, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душ усопших слуг Божих, невинно убієнних жертв Голодомору, і що проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царство Небесного, і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім. Подай, Господи. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння життя і упокій усопших слуг Твоїх, всіх невинно убієнних жертв Голодомору, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Премудрість, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвим володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносців отців наших, всіх святих, душі слуг Твоїх, що пересталися від нас, невинно убієнних жертв Голодомору, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, а нас помилує спасе, як благий і людинолюбний. Амінь. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, жертвам невинно убієнним в часі Голодомору, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять, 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 вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ми сьогодні зібралися тут, на площі, українці, щоб вшанувати пам'ять тих, які відійшли в жорстокий спосіб з цього світу. Але наслідки цієї великої травми ми пожинаємо досі. Рани кровоточать досі. Тому що ми пожинаємо те, що відчуваємо брак безпеки. Ми не спроможні довіряти одне одному. Ми звикли продавати себе. В сьогоднішній день ми бачимо, до чого може дійти людина, яка втратила віру в Бога, яка не мала милосердя, яка не мала людяності. Сьогодні в молитві на закінчення ми співали слова «Вічна пам'ять». І ця вічна пам'ять є лише в Господі. Людська пам'ять є дочасною. Пам'ятаймо, що Бог є не тільки милосердний Отець, але Бог таки, також є справедливий суддя. Ми очікуємо, що зло, яке по сьогоднішній день мордує український нарід, буде покаране. Зауважмо, що до чого тільки торкається рука російського агресора, це все стає зброєю, навіть їжа. Тому сьогодні запитаємо себе кожен, чи в даний час ми є голодними? Напевно, що нам не бракує їжі, не бракує одягу, не бракує тепла. Єдиного, чого нам, людям, бракує, єдиного, чого бракує Європі, це голод за Богом. Європа спрагла Бога.
Тому що ніщо в світі не задовольнить людський голод, ніщо не наситить, так як Бог і молитва. Шукаймо отого хліба, про який ми молимося в молитві «Отче наш», хліб нам щоденний, дай нам сьогодні. Це те, від чого ми ніколи не будемо голодними. Маємо до роздумів, який голод сьогодні маю я. Слава Україні!